П'ятирічна сумчанка Даша Марченкоопинилася в біді. Минулоріч дитину вразила онкологія. Як і іншим родинам, які зіштовхнулися з таким непростим діагнозом, сім'ї дівчинки доводиться шукати великі суми, щоб побороти недугу. Якщо ж витрати розділити на всіх небайдужих, Даша швидше повернеться до нормального життя. Про невтомну боротьбу дитини з раком. Далі Анна Книж.
Помниш Наталю Миколаївну, помниш Артема, помниш, як ми ходили в садочок, ти любила, да?
Скільки тобі рочків?
Пять.
Ти ходила в садочок. Розкажи, що ти пам'ятаєш, з ким ти там дружила, як там було?
С Артемом дружила.
Вона сумує за життям поза лікарнею, за друзями з садочка і родичами. А ще мріє незабаром піти до школи, бо звичний плин життя Даші перервався минулоріч, коли здоров'я дівчинки похитнулося.
Ми обнаружили е, опухоль в животике, таке уплотнення. І сюди потрапили в відділення, поставили нам діагноз е, спочатку тератома. Ми поїхали в Київ, нас там теж обслідували і зробили нам там операцію. І коли гістологію отримали, то це оказалось онко захворювання, поставили діагноз тератобластома.
Дитина мужньо витримала два блоки хіміотерапії, які важко переносять навіть дорослі та сильні. Попереду ще два таких, а потім, за результатами обстеження, вірогідно, і друга операція. Лікування тяжким фінансовим тягарем лягло на плечі батьків. Вони практично весь час на роботі, тож у лікарняних буднях Дашу супроводжує бабуся.
Даша госпитализирована в отделение с диагнозом тератобластома яичника. Э, К, с- к счастью, не было отдаленных метастазов. У нее вторая стадия заболевания. Прогноз для девочки хороший для жизни, опухоль врожденная. Ну, к счастью, выявили нас на такой стадии, не запущен.
Наблизити одужання Даші та інших дітей, що опинилися в біді, можна посильними грошовими внесками. Матеріальну підмогу слід відправляти за номером рахунку на екрані. Покласти гроші можна і до благодійних скриньок у храмах Сумщини. Не залишайтеся осторонь. Пам'ятайте, чужих дітей не буває. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.